Всім привіт, дорогі фоловери мого каналу. Сьогодні у нас буде звичайний будній день агента USS. Ви подивитесь, які люди заходять до нашої організації, що вони роблять і чим займається саме агент USS. Я вас одразу попрошу поставити вподобайку, підписатися на канал та заварити собі чай та щось смачненьке взяти. І приємного просмотру. Пау-пау-пау! І так, перше, що я маю зробити як агент USS, це зараз сходити в гараж та взяти собі машину. Для того, щоб швиденько правопорушників перевозити автомобілем.
Ту, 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 джа, В, Л, Н. Не базар, коли поруч Джавелін. Не базар, коли поруч Джавелін. Їбало на ноль, коли поруч Джавелін. Їбало на ноль, коли говорить Джавелін.
Але перед тим, як почати нашу зміну, я вирішив, що треба буде піти побувати зомбі, щоб заробити декілька льодяників. Адже їх можна ще перепродати.
Ту, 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 джа, В, Л, Н. Не базар, коли поруч Джавелін. Не базар, коли поруч Джавелін. Їбало на ноль, коли поруч Джавелін. Їбало на ноль, коли говорить Джавелін.
Так, шановні, доброго дня.
Доброго дня.
Агентом USS являюся, знайомтесь, будь ласка, з моїм жетоном.
Добрий день.
На підставі процесуального кодексу, розділ 5, стаття 5, перевіряємо кожну людину, котра заходить в будівлю здання мерії. Тому, будь ласка, передайте на підставі цього ваші документи. Також після цього буде проведений обшук.
Секунду зараз.
Зараз.
По черзі, по черзі.
Ось знайшов у кармані документи.
Так, взяв документи з рук людини документа. Ой, з рук людини документи. Переглянув документи та повернув руки. Станьте біля стіночки для проведення обшуку.
Добре, зараз.
Одягнув гумові рукавички та почав обшук.
Саня, тікай.
Так, під час обшуку нічого забороненого не було. Зупиніться, шановний, перша законна вимога.
Ні, не буду.
Перша законна вимога, шановний, зупиночка.
Я тікаю, мені зарано за грати.
Друга законна вимога, шановний.
А якщо я зупинюсь, ви не будете мене бити?
Я вас не буду арештовувати.
Добре, тоді давайте я вам заздалегідь скажу дещо. Ідемо, це довга розмова буде.
В мерію йдіть, давайте, заходьте. Заходьте.
Вибачте, офіцер.
Так, ще раз представлюсь, агентом USS являюся, знайомтесь, будь ласка, з моїм документом. Ой, з моїм жетоном ознайомтесь. Агент USS ЇД, передайте на підставі розділу 5 стаття 5 процесуального кодексу ваші документи. І зніміть маску для ідентифікації особи, будь ласка.
Добре, зараз.
Так, тепер можете передавати документи.
А, зачекайте, у мене ж він відсутній. Та ось, дивіться, я зараз ще раз у кишені подивлюсь. Зараз. Да, ось, його ніде нема.
Так, підійдіть до секретарші та зробіть ці документи.
Ми ще не зробили паспорт.
Так я <laughs> ось для цього я тут сюди і прийшов.
Так, а ви можете знаходитися в мерії.
Так, ось тепер.
Доброго дня, ще раз агентом USS являюся, знайомтесь ще раз з моїм, будь ласка, жетоном. Агент ЇД, позивний мій. Передайте на підставі процесуального кодексу розділ 5 стаття 5 ваші документи для перевірки. Також буде проведений обшук після перевірки до ваших документів. Так, взяв документи з рук людини напроти, переглянув, повернув у руки. Станьте біля стінки для проведення обшуку. Одягнув латексні рукавички та починаю робити обшук. Одягнув кайданки на людину напроти, взяв людинку під руку.
Ну я маю.
Шановний, підозрюєтесь у 8.6, під час обшуку було знайдено щось схоже на зброю.
Вибачте, можна з другом поїхати?
А, стійте, офіцер, зачекайте секундочку, можемо зупинитися.
Я не офіцер, я агент USS.
Ну, агент, та, знаєте.
Ми зараз до машини поки підійдемо.
Добре, давайте підійдемо. В принципі, у мене вибору нема. Зачекайте секундочку, чи у вас тут машина десь?
Так, послав ухват, пристегнув громадянина до стовба. Ви не можете від нього відходити.
Ви не проти, якщо я поїду з вами?
Я то не проти, але вас не пустять на територію ЛСПД. Так.
А зачекайте, перед тим, як
А я за територію.
Так, відстегнув кайданки від стовба та застегнув знову до рук.
ми туди.
Взяв людинку під руки.
Слухайте, офіцер, зрозумійте мене теж, я тільки приїхав, а ця зброя у мене з'явилася тільки, ну, хвилин 15 буквально назад.
Так, шановний.
Давайте я, може. Та ну.
Відкрив двері машини, посадив людину в машину, застегнув паски безпеки, після чого зачинив двері машини. Маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може бути і буде використано проти вас. Маєте право на телефонні зв'язки терміном 5 хвилин, маєте право на адвоката. Якщо не можете дозволити собі адвоката, він буде наданий вам державою безкоштовно.
Права вам зрозумілі?
Так?
Реалізація потрібна? Ну, адвокат або дзвінки.
Ні. Ну, може, адвокат так потрібен буде.
Адвокат, добре.
Вибачте, я якось зможу навіщати друга свого чи як?
Відчинив віконце машини, що ви кажете?
Я зможу якось друга там навіщати?
Не знаю, це ви можете запитати у ЛСПД.
А вхід з іншої сторони, так?
Так. Дивіться, ми зараз чекаємо поліцейського, котрий вийде до нас.
А пане поліцейський, там справа людині погано. Ви можете щось зробити, бо він скоро помре, мені здається.
Так, надаю першу медичну допомогу.
Дуже дякую.
А скільки ще чекати залишилось?
Зараз почекаємо, коли він вийде до нас. У нас, в принципі, одна година є. Може, трошки менше.
От прямо одна година.
Так.
Так, пане поліцейський, ну, може, під цю годину порозмовляємо трішки, я там не знаю, ну, може, ви подумаєте гарно.
Давайте порозмовляємо. Про що ви хочете розмовляти?
Я хочу пояснити свою ситуацію. Взагалі я тільки, типу, прибув сюди. Ну, я хотів документи зробити, я цю зброю не використовував. Це реально випадковість. Я просто зараз тут тепер сиджу і чекаю.
А де ви взяли зброю?
Та взагалі до нас якісь, ну, там мій знайомий був, я з ним зустрівся, і до нас якісь, типу, люди причепились. Вони нам спочатку допомагали, типу, освоюватись тут, а потім, типу, дали зброю. Я такий, ну добре, візьму. Це було в магазині. А потім ми пішли до мерії.
Ви розумієте, що по законодавству ви не маєте права брати зброю без ліцензії і її мати, в принципі.
Ну, типу, якби по суті так знаю, але коли я сюди приїжджав, я взагалі не знав, що таке траплятися буде.
Яка у вас зброя?
Ну, зараз ніякої, але яка там була? Два пістолети якісь були.
О, так у вас ще й дві одиниці.
Так яка різниця, ви ж про це і так знали.
А дві одиниці дозволено взагалі у кого є військовий квиток.
Ну, може, типу, і справедливо.
Якби одна одиниця була, я б ще подумав, відпустив би, можливо, би вас, але я, в принципі, я не...
Ну, знаєте, у мене ще є інший друг. Ну, я думаю, він би допоміг відпустити мене.
Чим?
Не знаю, там, блін.
Ні, я би вас все одно не відпустив, я жартую.
А чого так?
Ну, тому що я за закон, за правопорядок.
Ну, ваше право.
Ладно, є така пропозиція, зараз я вам кидаю дуельку, якщо перемагаєте, я вас відпускаю.
Якщо я далеко тікаю?
Ні, зараз я вам кину виклик на дуель, якщо перемагаєте в дуелі, я вас відпускаю. Згодні?
Добренько.
Так, відстигнув паска безпеки, витягнув людину з машини. Відкрив двері та допоміг людині вийти з машини, після чого зачиняє двері.
Ту, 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 Джа, В, Лі, Н. Не базар, коли поруч Джавелін. Не базар, коли поруч Джавелін. Їбало на ноль, коли поруч Джавелін. Їбало на ноль, коли говорить Джавелін. Вас ти їбав, наче в атах. Не базар на нас, бо ми тебе затулимо, бля. Не підходи до нас, доля тебе закафає. А потім тебе донечка буде душить. На пасажир зараз гуц, відоберу тебе на чисто.
Відлетіла Настя дуже гарно і сліди, поки плаче у салон літа, лише кинув мяу.
Під час тулива, юга давить кю.
Поки новий деп кидає пілотка, він цьому спец. Поки в цей час пройде, воно не добойова.
Молоді душа весілля, вони тяне усі.
Топчик кошка на новій темі піднімає знову завали бали, коли ти побачив поруч Джавеліна, бо інакше ти почуєш
пр-пр, тобі діда.
Ну куди ти тікаєш, веселищі почались. Джонні кафе без принципу, йому насрать на код. Ми проїхали на куби, з нами Жека Кардинал. Поруч з нами слон то зарвоний, наче бодігвар. Віскі знову затулить, во всьому похуй на ЗЗ. Поки Валера на кубах знов занюхає щавель.
Не базар, коли поруч Джавелін. Не базар, коли поруч Джавелін. Їбало на ноль, коли поруч Джавелін. Їбало на ноль, коли говорить Джавелін.
Бля, надо було ще про Артура сказати, не знаю, ну похуй.
Ну ладно, все чесно.
О, я дякую вас за розуміння. Так що, я думаю, я вільний чи як?
Да.
О, я думав взагалі вас дякувати, але дякую. Гарного вам дня, пане.
Ту, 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 Джа, В, Лі, Н.